Так, друзі, всім привіт! Радий усіх вітати. Ну, сьогодні буду ділитися з вами своїми першими враженнями від використання тих речей, які я собі придбав. Е, в першу чергу хочу подякувати всім, хто подивився моє перше відео. Я був щиро подивований, достатньо багато людей подивилося відео і залишили коментарі. Дякую всім за коментарі. Хочу наголосити, що в коментарях є дуже багато цінних порад від людей, які є військовими, які вже мають конкретний безпосередній досвід і діляться своїм досвідом. Всім рекомендую почитати, є дуже хороші поради. Це дуже важливо, тому що я не фаховий військовослужбовець, я, як ви бачите, взагалі ще наразі вдома, ну це окрема історія. Нас катають, я умовно придатний, нас таких багато, нас от викликають через день в військкомат, коротше кажучи, не знаю, що з нами робити. Ну, там окрема історія, можливо, я запишу відео на рахунок цієї ситуації, правда, скоріш всього, мене звинуватять, що я працюю на російську пропаганду. Добре, я подумаю, скажімо так, записувати чи ні, можливо, і запишу, якщо вже реально зовсім, типу, вкурвать, ну, хоча там, ну, справді все досить невесело. Але це не тема сьогоднішнього відео. Тема сьогоднішнього відео – відгуки на речі. Значить, в першу чергу, що стосується взуття. Ось ці черевики, які я собі придбав, це українське виробництво, Харків, Butus Military, здається, називається компанія. Значить, черевики. Я їх ношу кожного дня для того, щоб адаптувалась нога. Вони легкі. Для мене це було важливо, як я наголошував в першому відео. В них зручно, комфортно, але холодно. Відверто холодно, навіть в хорошій термошкарпетці. У мене є декілька різних термошкарпеток. Рухаєшся в хорошій тепло, не мерзнуть ноги, але як тільки ти зупиняєшся, десь якихось десять-п'ятнадцять хвилин в стані спокою, і ноги починають замерзати. Причому досить сильно. Ось ця тканинка, я так розумію, вона, мабуть, дихаюча, пропускає. Ну от вона пропускає холод страшенно. В пальці холодно, в ногу холодно, нога мерзне. От в цій частині прям відверто промерзає нога. Тож, не знаю, не можу вам сказати на рахунок. Я так подивився вчора відео, бачив нашого якогось суперфахового військового з-під Бахмуту. Він в таланах зараз, які йому видали у війську, в нього там класне екіпірування. Все, він сказав, що там мінус, здається, вісімнадцять, дуже холодно, вони гріються таким чином, що павербанки вішають собі на ноги, дротики і стільки гріють. Тобто, насправді, це взагалі проблема будь-якого, навіть, напевно, суперкрутого взуття, що дійсно в реально якихось холодних умовах буде холодно. Ну, коли, типу, екстремально якісь температури, ти не рухаєшся, не маєш можливості швидко пересуватися, то буде холодно.
Значить, давайте розповім вам про шкарпетки. У мене їх є декілька видів. Розповім вам про основні. Одні я ще не тестував, самі прості трекінгові, ну, але вони не на холодну таку погоду. І от що стосується холодної погоди. Значить, у мене є ось такі шкарпетки, Бандіт, як я вам казав, фірма. Тут написано Бандіт. Десь у мене була, до речі, і від них упаковочка. Зараз вам покажу хвилинку. Ось упаковка від них, ось такі шкарпетки на мінус двадцять з термозонами, як я вже показував, тут є ось це воно, типу, типу помаранчеві ці вставки, тут типу шкарпетка тонша, вона тут дихає. Ну, в них в моєму взутті холодно. Вони загалом якісно зроблені, досить класні на нозі, приємні, ну, але холодно. Сильного тепла я... Так взагалі вони гріють, все, ну, але... І коли рухаєшся, ходиш так само, все окей, все класно, но, скажімо так, в стаціонарному стані, нерухомому, коли ти довгий час не рухаєшся, стає відверто холодно. Також у мене є ще ось такі шкарпетки. Я одні ж маю ще з упаковочкою у мене в речах, зібраних уже в рюкзаку, і одні вже розпакував і тестив, ходжу в них. Значить, прям класні, я дуже задоволений. Вони мають так само, якщо бачите, вони прозорі наскрізь тут, можна побачити, вони мають такі теж тут типу термозони для того, щоб був правильний е- відвід вологи і терморегуляція правильно відбувалася на нозі. Значить, е- теплі дуже, дуже зручні. Я провів взагалі експеримент, я в них ходив чотири дні поспіль в день. Вибачте за інтимні подробиці, вони не штормили. Було дуже круто, я дуже задоволений. Потім поправ їх в літній воді, ну, прям класні шкарпетки, я, типу, це, я задоволений. Мені задонатив їх товариш разом з спальником, до речі, також я купив спальник. Тобто, можна сказати, мій задонатив друг. Спальник п'ять тисяч гривень обійшовся, на мінус сім він, комфортно, і на мінус двадцять, типу, можна в ньому робити. Не знаю, достатньо легенький, до речі. Більше наразі нічого про нього не можу сказати, я його не тестував. Тобто він в мене просто є, я його купив, щоб був. Тому що я так зрозумів, що на холодний період року бажано мати таку річ свою і щоб вона була справді теплою. Тобто та, про це я ще нічого сказати не можу. Про спальник я не можу нічого сказати, про шкарпетки. Давайте тепер повернемося до, до термобілизни. Значить, як я вже говорив, нас возили на Закарпаття, було дуже холодно. Багато годин нас там тримали, ми приїхали о третій ночі, все це тривало дванадцять годин, взагалі десь півтори доби орієнтовно. Ми потрапили на смотрини оглядини Годині о п'ятій дня, попри те, що привезли нас в третій ночі, було дуже холодно, холодний вітер, всі шалено замерзли. Я був от у цій термобілизні, другий шар я використовував як перший. Прям класна білизна, я дуже задоволений, вона тепла. Я взагалі в ній ходжу кожного дня зараз, коли по вулиці. Дуже хороша якість, вона тепла. Вона тепла, як перший шар. І це мене прям потішило. Тобто я от відчуваю, я за неї дві тисячі, здається, сто гривень віддав, ну вона прям кльова. Тобто якби я в той день одягнув ще й другий шар термо, тобто її як другий шар використовував і мав перший шар термобілизни, взагалі би було типу бомбезно, бо я, звичайно, трохи замерз, було холодно, але це коли я виходив з автобуса, в автобусі було більш-менш терпимо. Правда, вночі в нас було відкриті двері, було дуже холодно, вдень трошки двері закривали, то в автобусі ми ходили грітися, коли виходили на вулицю, то ну, можна було певний час, попри крижаний пронизливий вітер, ну, вона достатньо себе класно проявила. Тобто, якби я мав ще перший шар, то взагалі би було прям дуже комфортно. Тому, ну не знаю, мабуть, можу порекомендувати, я вже її раз прав. Вона, от я ходжу в ній, пересуваюся просто по місту зараз, ходжу собі гуляти, ходжу в військкомат пішки тут. <laughs> Це в мене зараз такий через день тріп у військкомат і назад, весь день ти там сидиш, тобі видають нову повістку і ти йдеш додому. Тебе нікуди не везуть або ще щось схоже. Ця термобілизна прям бомбезна. Також у мене є термобілизна ось ця коричнева, що я вам розповідав. Е, ну, нічого таке, я її один раз одягав, просто, щоб потестити, як перший шар, другий не вдягав. Ну, вона, мабуть, і не мала нічого такого, типу, здивувати мене, було в ній холодно, ну, але на тіло вона приємна, переться, це синтетика чисто. Тобто, як перший шар, мабуть, буде все окей. Ну, але вона трохи, типу, як синтетика трошки така, вона, типу, парить, насправді. Ну, але це питання, за яких умов її використовувати. Правда, після першого прання, я так бачу, вже тканинка щось трошки задирається, попри те, що я вручну її прав. Не знаю. І мені задонатили сусіди, почувши, що мене забирають у військо, ще одну термобілизну компанії М-Так. Я її так само вдягнув, прям класна термобілизна. Вибачте, може виглядає як реклама, ну, але якість її прям, в цій хороша якість, така непогана, а в цій прям класна якість. Я прям щиро задоволений. Я так зрозумів, що це український виробник компанії М-Так. Ну, мені вони нічого за <laughs> рекламу не платили, не знаю. Мені сподобалось по якості, я вам просто кажу так, як я відчуваю, типу, прикольно. Мені сподобалась якість цієї термобілизни. Що я вам скажу? Як я подивився по тому, що пишуть військові, професійні, ще щось, взагалі всі собі, все ж таки, якщо ви хочете щось, щоб вас гріло, щоб гарно служило, комфортно все було, потрібно, мабуть, купувати своє.
На жаль, якісні речі коштують дорожче. Тож, я вам бажаю мати можливість придбати собі речі, які вам допоможуть вижити, залишитися здоровими. Бажаю всім нам перемоги. Це дуже важливо, тому що сусід у нас пришелепкуватий, він нам роками, десятиліттями, століттями заважав існувати. Маємо шанс стати все ж таки, врешті-решт, вільними. Ціна дорога, але свобода коштує дорожче. Тож я бажаю всім перемоги, дякую, що дивитеся мене. Ще буду записувати, мабуть, вам далі відео з своїми якимись роздумами, мабуть, з якимись спостереженнями, так що, хто має бажання, слідкуйте, буду ще якийсь ще контент викладати для вас. Все, дякую вам за увагу. Всім гарного часу доби.